У нас трошки пішло тут загущення, були якісь помилки з двох гілочок. Опять же йдуть з цього, я вже говорив, не лишати. Цю зрізали, це лишаю, не чіпаю. Сильно росте, там я зрізав чуть-чуть, бо ми будемо видаляти. Якщо гілочка ось така йде, йде догори, у сильнорослих сортах Семеренка, Флоріна, Фуджі, ми її не чіпаємо, поки вона не опуститься вниз. Хіба ми її зрізаємо, підрізаємо, якщо на наступний рік будемо зрізати. Тут дві з одної. Це забрав, дав сонце. Це не чіпаю я, мабуть. Хай собі оцю таку пустимо, щоб роз, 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 роз цей. Далі підходимо сюди, подивимося тут. Це вже відламалося. Був зріз. І дало нам дві гілки догори. Вертикальні. Чому вони пішли вертикальні? Чому вони не пішли? Перше, за короткий пеньочок був сучок, югославський сучок. За короткий. Був би він довший, було б, ну, хоч дві гілки пішло. І друге, не було завантаження в цій ділянці. Бачите, не було завантаження ні плодами, ні гілками. І тому дерево дало сильний ріст сюди. Ну, цю, звичайно, ми видалимо, цю знову на зворотній ріст, на брунючку якась піде. Будемо будем розглядати далі. Це, що вище сікатора, зрізав. Можна на пеньок зрізати. Можна так розподілити, щоб гілочка. Оця гілочка, наприклад, не має нічого з молодих приростів. То ми можемо її чуть-чуть чікнути. Тобто індивідуально підходимо до, до дерева. Тут це зрізаю.